Не минуло й двох тижнів навчання, як учні спортивного класу Житомирської школи №17 не можуть порозумітися з вчителькою історії. Мовляв, та некомпетентна і упереджена до чоловічої статі. На підтвердження своїх слів старшокласники записали уривок онлайн-уроку, де освітянка розмірковує про гендерну рівність. Відзнятим відео хлопці поділилися з блогером Андрієм Луганським. В результаті ситуація набула розголосу, а відео переглянули близько 20,5 тисяч підписників.
Гендерна рівність – це класно, але якщо ми говоримо про гендерну рівність, то десь, можливо, в правах, да, законодавчому рівні так. Але якщо ми говоримо про гендерну рівність в житті, жінка-чоловік, да, що таке гендерна рівність, це рівність за статевим признаком, то ні. Ну, про яку можна говорити гендерну рівність між жінкою і чоловіком? Це дві різні біологічні істоти. Чому нам з вами так важко? У вас одні хлопці, да? Тому що це абсолютно різна психологія, тому що це абсолютно різне світосприйняття, тому що ви, чоловіки, не заморочуєтесь над тим, над чим заморочуємося ми, жінки, і так далі. Я цю тему можу багато розвивати. Але ну, чоловіки, вони завжди, якою не була сильною жінкою, якою вона не була мужньою, ви завжди витриваліші, по-перше, фізично. По-друге, ви більш морально стійкі. Ви жоден чоловік не закатає істерики. Ну, можливо, є якийсь там 1% із 100, які там є істеричні, але це вже, мабуть, залежить від, я не знаю, характеру, виховання, психологічних особливостей, там багатьох факторів. Так? Тобто не закатає. Він або пропустить повз вуха, або промовчить, або зробить висновки, або йому взагалі до фінічки, що йому сказали. Так? Тобто, ну, десь так. Тому гендерна рівність ось тут, що жінкам дозволено виїжджати, чоловікам ні. Ну, не забувайте, що основна маса жінок, яка виїхала далі, це жінки, які поїхали з дітьми.
За словами мами одного із старшокласників, яка анонімно надала коментар Житомир.інфо, діти давно жаліються на викладачку до адміністрації школи, втім їх не чують.
Вони давно жалілися на цю вчительку і звертались до своєї класної керівниці з проханням її замінити, що їм не подобається, що не цікаві уроки, і вона некомпетентна взагалі в матеріалі, як вчитель. Питання стояло в постійному сексизмі, тому що вона намовляє, так би мовити, на чоловіків. Клас взагалі одні хлопці, і вони сприймають це дуже до себе особисто. Хлопці вже не витримали і записали це відео і відправили блогеру.
Після розголосу, розповідає мама одинадцятикласника, у чаті класу почалися пошуки ЦАПа від Бувайла. Жінка побоюється, щоб дітей не утискали, і переймається через намір дирекції скликати шкільні збори.
Викликати на килимок, так би мовити, всіх, вияснити, хто це зробив. І, як сказав Андрій Луганський, всіх по-совковому, скажімо так, репресувати.
Директорка школи переконує, про цькування учнів і мови бути не може. А щодо ситуації з вчителькою, то її вивчає спеціальна комісія.
Хай мама скаже, хоч одну дитину в нашій школі їхнього класу цькували. Ви про що зараз говорите? У нас найкращі діти, це футболісти, це наше майбутнє. Жоден батько, я не кажу зараз з цього класу, а взагалі зі школи не зверталися батьки з непорозумінням з цією вчителькою. Некомпетентність вчителя, я це не коментую, тому що це вчитель дійсно вчитель. А да, ми розбираємося з даним питанням. Я планувала провести батьківські збори, на сьогодні їх відмінила, тому що інші є питання, які. Створена комісія, ми вислухаємо кожного учня, вчителя і вирішимо це питання. Немає ніякого того гнобління в 17-й школі жодного учня. Всі вони різні в нас, але рівні. За це я відповідаю за ці слова.